Наша щоденна їжа – це також поезія. Довести на практиці дану аксіому взялася львівська письменниця Альбіна Позднякова. тридцятилітня авторка пише здебільшого на типово жіночі теми. Перша збірка «Тяжіння», яку презентувала минулого року, була пов'язана з вагітністю та материнством. Другу, яка також вийшла друком у власному видавництві Альбіни, присвятила на перший погляд прозаїчній справі – щоденному приготуванню їжі. Дебютна презентація збірки віршованих смаколиків відбулася у Івано-Франківську, адже звідсіля родом її чоловік. Спільно із ним, розповідає письменниця, і почала готувати, навчаючись один у одного та експериментуючи. Згодом віднайшла і давні сімейні рецепти. Окрім типової кухні Галичини і Волині, збірка вмістила також екзотичні кулінарні родзинки з Італії, Америки, Індії та Японії. Загалом сорок чотири найрізноманітніші рецепти перших та других страв і, звісно, десертів, адже до випічки авторка, як корінна львів'янка, має особливий смак, а до кожної страви ще й особливий вірш.
Та, власне, все писалося, от, коли, коли готувалося, або перед, або після. Тобто все писалося навколо страв, всі страви сама робила, все, все протестовано. Воно пов'язано напряму, але ну, переосмислено, пере, переграно якось. Тобто просто коли готуєш, воно тобі породжує якісь образи, там якось одухотворюється ця їжа, якось оживає, відчуваєш себе її там частиною. Тут дуже по-різному і дуже, може, в деякому питанні, може, незвично, десь, може, не так позитивно, десь, десь тобі не хочеться сьогодні готувати, але тебе, тебе чекає голодний чоловік, і ти <laughs> думаєш, що ти мусиш сьогодні щось зварити. Дуже різні ситуації, але все навколо їжі.
Впродовж останнього року Альбіна Позднякова мешкає в Сіетлі. Цей візит до України міститиме ще одну презентацію смаколиків. Цього разу вже у рідному авторці Львові на ювілейному двадцятому форумі книговидавців. До речі, там, окрім книги, презентуватимуть ще й виставку, безпосередньо пов'язану зі збіркою. Це експозиція понад чотирьох десятків живописних полотен молодої мисткині з Києва Тетяни Зозуленко. Саме ними проілюстрована кожна поезія та, відповідно, рецептура. Зважаючи на такий спосіб ілюстрації, фахівці розглядають дану книгу не лише як збірку віршів та куховарських рецептів, а швидше як мистецький альбом-триптих.